Коррі Тейлор бере перерву, Керрі Кінг приємно дивує, а Arch Enemy вступає в черговий новий етап гурту. Метал живий і почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Коррі Тейлор відміняє тур.
If I ain't drunk, then it ain't Christmas.
Дивні ситуації із Коррі Тейлором продовжуються. Весь минулий рік Корі давав цікаві інтерв'ю з неоднозначними тезами, а вже цього року відмінив свій північноамериканський тур. Нагадаю, це мав би бути тур в підтримку минулорічного альбому Коррі Motherfucking Taylor два. Та п'ятого січня Корі опублікував таку заяву. З важким серцем повідомляє про скасування північноамериканського туру. Протягом останніх кількох місяців моє психічне та фізичне здоров'я погіршувалося, і я опинився в нездоровому становищі, як для моєї сім'ї, так і для мене. Я знаю, для когось це буде шоком, але після ретельних роздумів стосовно того, де я знаходжуся і чого я хочу, поки що мені потрібно зупинитися і бути вдома зі своєю родиною. В жодному разі не хочеться іронізувати з цього приводу, хоча давайте будемо чесними, в минулому році висловлювання і поведінка Корі Тейлора були достатньо дивними. Проте я все ж таки дуже радий, що Корі все-таки зміг визнати проблему і виглядає так, що збирається її вирішувати. А кожному з нас хотів би нагадати, що в двадцять першому сторіччі і особливо під час війни в Україні, у випадку, коли в більшості із нас просто їде голова, звернутися до професіонала не є ні в якому разі проявом слабкості, а тільки навпаки. Ну а самому Корі Тейлору бажаємо скорішого повернення на сцену і сподіваємось, що такий масштабний тур, який Slipknot оголосили наступного року, таки відбудеться. Ну а тут, друзі, просто хотів би вам сказати, що тільки буквально тридцять відсотків людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, то прямо зараз був би дуже і дуже непоганий час змінити цю ситуацію. І якщо це не перший раз, коли ви зайшли на YouTube, то я думаю, що ви знаєте, куди тицяти. Марті Фрідман майже повернувся в Megadeth. Торік гітарист Кіко Лорейро покинув легендарних трешерів з Megadeth, і на його місце прийшов Теему Мендісарі. Але днями бразилієць розповів, що пропонував Дейву Мастейну повернути в гурт Марті Фрідмана, про що мріє чимало прихильників Megadeth. Поняття немає, чи розмовляли Дейв та менеджмент про це, чи говорили з Марті, але я це казав. Нічого більше я не знаю і не хочу ускладнювати, сказав Кіко Лорейро в одному з нещодавних інтерв'ю.
Торік Марті Фрідман двічі виступав разом із Megadeth, і Мастейн назвав його повернення цікавою ідеєю. Але, як ми бачимо, не судилося. Хоч як би фанати не мріяли про повернення Марті, але виглядає так, що поодинокі виступи – це все, на що вони можуть розраховувати. Принаймні зараз. І на даний момент залишається тільки одне запитання. Скільки ж таки зможе пропрацювати разом із Дейвом Мастейном в одному колективі Теему Ментісарі?
Just like the Pied Piper led rats to his feet.
Cannibal Corpse вже ніколи не будуть такими, як раніше. Усі ми з віком не стаємо молодшими, і виявляється, що музиканти Cannibal Corpse не є винятком. І ця невблаганність часу, звичайно ж, впливає на їхній перформанс. Гітаристу ветеранів Death Metal Cannibal Corpse Робу Баррету скоро п'ятдесят п'ять років. І виявляється, він вже декілька років не трясе головою на сцені. Треба усвідомлювати свої можливості. Це як в спорті. В п'ятдесят років спортсмени не показують такий рівень, як в двадцять. Тож треба з розумом підтримувати свій рівень так довго, як зможеш. Думаю, що якщо рифи класні, то не треба нічого доводити фізично та візуально. Та й інші хлопці навколо хедбенгерять як навіжені, тож я відчув, що мені воно більше не потрібно. Навіть став краще грати, бо не думаю про те, як би потрясти головою. Зосереджений лише на гітарі, а не на тому, що роблю ще щось, пояснив Барретт. Ця новина насправді є однією з найважливіших в світі металу. Адже ні для кого не є секретом, що коли ти доходиш до фінального рівня у грі трясіння головою, то саме тоді тобі зустрічається фінальний бос гри – Cannibal Corpse. Хоча навіть так я впевнений, що вони переграють будь-кого із нас. Але, друзі, тут я хотів би вам нагадати, що ми з вами взагалі маємо змогу говорити про метал та жартувати тільки завдяки тим, хто зараз є на передовій. Тож кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити русню. Тож, як завжди, я закликаю вас доєднатися до нашого збору на еф пі ві-дрони для сто десятої окремої механізованої бригади, яка прямо зараз боронить нашу українську Авдіївку.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів сто десятої окремої механізованої бригади висловлює подяку фонду «Сталеві крила» за надані дрони для боротьби з російськими окупантами. Слава Україні! Героям слава!
Реквізити для донатів на наш металевий фонд «Сталеві крила», як завжди, буде в закріпленому коментарі та в описі до цього відео. Зміни в Arch Enemy.
Шляхи гурту Arch Enemy та гітариста Джефа Луміса розійшлися. Луміс грав у гурті з дві тисячі чотирнадцятого року. Але чому? Наче все добре було. Конкретики, на жаль, немає. Луміс просто заявив, що для нього настав час увійти у новий розділ свого життя.
Ніхуя собі, блядь.
Гарну прощальну заяву опублікував сам гурт. Дуже приємно, що Джеф грав із Arch Enemy майже десять років. Ми справді чудово гастролювали по всьому світу. Ми були друзями задовго до того, як почали грати музику разом, а зараз ми дуже близькі друзі. І це чудово. Ми поважаємо його вибір. Джеф перебуває в тому періоді життя, коли йому треба покинути Arch Enemy. Ми бажаємо йому всього найкращого і рухатись вперед. Одразу після чого гурт оголосив ім'я нового гітариста, яким став Джоуі Консепсьйон. Колишній гітарист Armageddon та Absence. Свого часу він вже підміняв Джема Луміса на живих виступах у дві тисячі вісімнадцятому, а тепер став повноцінною частиною Arch Enemy. Додам від себе, що Джої є просто неперевершеним гітаристом, і я точно впевнений, що він зможе привнести щось унікальне в звучання Arch Enemy. Ну а ми тим часом будемо уважно спостерігати за кар'єрою Джефа, а також дивитися, як перша зміна складу гурту Arch Enemy за майже десять років вплине на їхнє звучання. В додаток, звичайно, до просто грандіозного туру, який вони нещодавно оголосили разом із In Flames. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що проект Metal Pilgrim українською насправді виходить без рекламних інтеграцій. Тож, якщо ви є фанатом металу і хотіли би підтримати розвиток нашого каналу, то просто хотів би вам сказати, що ви можете це зробити чи то на нашому Патреоні, чи на сервісі Buy Me a Coffee, або, наприклад, покупивши мерч Metal Pilgrim. Всі лінки, звичайно, що будуть в описі до цього відео. Подвійний death metal подарунок з Чилі. Не встиг розпочатися новий рік, а поціновувачі дез-металу вже отримали цілих два подарунки з далекого південноамериканського Чилі. Дві новинки вийшли не лише в один день, першого січня, а й на одному лейблі – мексиканському Iron, Blood and Death Corporation. Перший з них Meridian з Сантьяго, для яких Caverns – другий студійний альбом. У порівнянні із дебютним Rise from the South Meridian відчутно знизили психоделічність, а перший був самою психоделією в дезобгорці. Зате з'явився такий незвичний для екстремальних стилів гість, як Хеммонд, і десь глибоко заховані духові, на яких грає вокаліст, гітарист та лідер Meridian Клаудіо Салінас. Цікаво, що в своїх текстах чилійці надихаються, зокрема, культурою давніх корінних народів своєї країни.
Подарунок номер два зробили Deconsecrated, але їхній альбом Ascension in the Altar of the Condemned – їхній повноформатний дебют. На відміну від Meridian, ці чилійці більш традиціоналісти, проте важко віднести їх до якоїсь із загальновизначених течій. Щільні гітарні рифи змінюються атмосферними вставками, в яких особливо яскраво звучить глибокий гроул фронтмена, який заховався за псевдонімом Гюль Евокатор. А в якості поважного гостя ударних партій для Ascension in the Altar of Condemned записав концертний драмер Бельфегор Кшиштоф Глінбейк. Тож так, доволі непогане початку для Death Metal Rock. І якщо чесно, знаючи, які платівки готують навіть наші українські death metal колективи, можна вже з певністю сказати, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде неймовірно крутим роком для всіх поціновувачів жанру. До речі, друзі, це практично вперше, що ми вставляємо в наш Metal Digest інформацію про абсолютно маловідомі гурти. Тож, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи хотіли би ви дізнаватися більше подібних новинок та взагалі про які гурти ви би хотіли чути більше в наших Metal Digest. А якщо у вас немає думки з цього приводу, то напишіть будь-який коментар під цим відео. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Джеймс Коттак пішов з життя. Сумна звістка прийшла з міста Луїсвілл, Кентакі. Помер легендарний ударник Джеймс Коттак, якому було всього лише шістдесят один рік. Найбільше Коттак відомий як драмер Scorpions та Kingdom Come, але він також встиг попрацювати з Monrose, Міхаелем Шенкером, навіть таким іншим, як самим Діо, в додаток до дуже і дуже успішної сольної кар'єри. І від себе хотів би сказати, що мені, як я думаю, і багатьом українцям, насправді пощасливилось побачити Коттака в розквіті його сил, коли він виступав зі Scorpions і неодноразово відвідував нашу столицю. І так, у свої кращі часи це був просто неймовірний ударник і справжня душа рок-н-ролу. Тож дякуємо тобі, Джеймсе, за стільки неймовірної музики, до якої ти приклав свою руку. І якщо ви ще цього не зробили, просто врубіть один із альбомів, на яких працював Джеймс, для того, щоб віддати данину легендарному музикантові. КЕРРІ Кінг приємно дивує.
Тільки лінивий, мабуть, не чув, що Керрі Кінг цього року пообіцяв фанатам щось новеньке. Звісно, що мова йде про його новий сольний альбом. І от нещодавно Кінг давав інтерв'ю з цього приводу, і одна з його тез була особливою для нас, українців. Я мав пісню, назва і текст якої були про війну. Але щойно я закінчив її, почалася війна в Україні. Тому я повернувся до роботи і видалив все, що, на мою думку, могло бути некоректним стосовно ситуації в Україні. Тобто, простіше кажучи, Керрі Кінг видалив все, що могло би зачепити нас, українців.
You know, unbelievable.
Ну, насправді, здається, ну і що тут такого? Краще б задонатив нам на дрон. Але ця новина насправді неабияк сколихнула фанатів Слеєра. Адже до цього моменту практично всі фанати вважали Керрі Кінга практично непохитною персоною. Блін, це той чувак, який наполіг на тому, щоб новий альбом Слеєра все ж таки вийшов в день падіння веж близнюків. А тут ні з сього ні з того він просто бере і стає дуже і дуже чутливим до питань країни, яка знаходиться за багато тисяч кілометрів від США. Тож, Керрі, на даний момент я не знаю, що ти для нас приготував, але одне можу сказати точно, що ми всі з нетерпінням очікуємо на твоє продовження Слеєра. Адже для тих, хто не знає, Керрі Кінг неодноразово казав, що якщо б він не грав Slayer, то він би був фанатом Слеєра. І що його прийдешній студійний проєкт насправді буде прямим послідовувачем легендарного гурту. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку, написати коментар. Ну, ви, коротше, все це знаєте. Побачимось на наступному відео. Слава Україні!